Як адвокати вибирають одяг на судові засідання, в яких беруть участь, розповім у цьому відео для того, щоб і ви, не будучи, можливо, юристом чи представником по справі, але певною мірою зорієнтувались і винесли щось практично корисне в розумінні, як наш зовнішній вигляд впливає на середовище, в якому ми працюємо. Так от, як же ж адвокати вибирають свій гардероб? Все залежить від справи, в якій вони беруть участь. В принципі, в ситуаціях таких от звичайних адвокат повинен виглядати офіційно. Такий офіційно-діловий стиль, можливо, трішки кежуал, але недорого. Бо якщо адвокат виглядає дуже дорого, то ви розумієте, що хочемо ми цього чи ні, виникає от певна така от емоція заздрощів, що от, скоріш за все, адвокат бере великі там гонорари, і, ну, давайте ми йому трошки додамо перцю чи солі в цю його успішну історію велику гонорарну і не дамо можливості виграти ситуацію чи справу. Тому адвокати розуміють, що немає сенсу в судові засідання одягатися дуже отак от по-багатому. Краще одягнутися так от просто, можливо, трішки на один параметр простіше, ніж суддя. Ось так от. Краще судді я б вам не радив і не радять це також і мої колеги. Можна, якщо ми маємо справу з клієнтами, то одягнутися офіційно діловому такому форматі, але на параметр на 2 гірше, ніж наш клієнт. Ну, якщо він плюс-мінус одягнений так адекватно. Бо бувають клієнти, які взагалі одягаються, ну, як ви розумієте, так, як суперечить загальноприйнятим уявленням про одяг. Але то вже інша історія, то нам, юристам, варто також працювати і над зовнішнім виглядом наших клієнтів, якщо вони приходять в зал судових засідань. Можу відволіктись, історія з життя. Одного разу один клієнт в справі про стягнення аліментів ставив за 2 квартали автомобіль, перевдягався у якийсь светр драний, не голився перед цим 2 дні, знімав там різного роду каблучки з камінням і приходив як бідолага для того, щоб суддя війшла в його позицію і присудила мінімум аліментів. Ну от є такі історії. Буває також, у мене був один директор заводу, ще одна історія з життя, який хотів найняти мене як адвоката і також приїхав на самому такому автомобілі, який у нього був найстаріший, одягнувся от прям як якийсь бродяга. І це при тому, що я розумію, у нього ціна питання там величезна, у нього десятки працівників, якщо не сотні. Ну і оборот його компанії там на мільйони доларів. Ну, але от він так. Що цікаво, то люди, які знають даного директора, вони попередили мене, ну і рекомендували мене йому, що зверни увагу, що от він може так себе вести, це його така от специфіка. Ну, тобто є й такі підходи до зовнішнього вигляду. Тому адвокати це також мають на увазі. І є ще, насправді, я розкажу ще один секрет, певна така от закономірність, певна тенденція, як одягатись. Тобто можна, судові ж засідання відбуваються по засіданнях, там перше засідання, друге, третє, четверте, п'яте, десяте. Тобто можна динамічно змінювати свій одяг. До прикладу, спочатку приходити у такий от casual одежині, можливо, в майці, з певними написами, і потім до завершення справи переходити до більш офіційного, офіційного і офіційного зовнішнього вигляду. Це дисциплінуватиме суд. Тобто спочатку суддя відкриває матеріали заяви нашої позовної, до прикладу, або відзив наш, і для нього все ще не зрозуміло, все ще нове. Можна говорити, що одяг наш такий от різнобарвний, а потім з часом ми можемо своїм одягом нагнітати ситуацію і робити атмосферу більш такою тягучою, тянучою, більш офіційно діловою, більш серйозною, для того, щоб суддя усвідомив всю відповідальність, яка лягає на його плечі. Мова, до речі, це теж про одяг, от як зараз я вам демонструю. Тобто можна змінювати в невербальному плані не лише зовнішній вигляд щодо того, що тіло ми обертаємо у певній матерії, а також ми можемо упакувати наш голос у певний тембр, у певні слова, для того, щоб суд спокійно, виважено вийшов до нарадчої кімнати і ухвалив те рішення, яке повинен ухвалити відповідно до закону і до справедливості, ну і, очевидно ж, на користь нашого клієнта. Бо наш клієнт, він саме про справедливість, він про необхідність допомогти йому, бо допомігши йому, ми допоможемо і нашому народу.
Ну, я думаю, що ви зрозуміли на даному прикладі, наскільки важливо мати оцей ось фокус уваги адвокатові на великій різноманітності різного роду факторів. Бо якщо тільки акцентувати свою увагу на тому, що написано, ну, це така собі історія. Можливо, ніхто вас і не буде слухати, ніхто не буде читати, або так подивляться по загалді, по діагональ ваш текст. І перше враження буде з того, а як ви виглядаєте, як ви говорите. Мова насправді має дуже важливе значення, бо якщо суддя бачить, скоріше чує, мову ж чують, чує, що мова не поставлена, то означає це скоріш у судді, що адвокат не такий уже і фахівець, не так часто розмовляє. Не так часто розмовляє в публічних якихось дискусіях, в публічних просторах. Тобто не у верхніх якихось прошарках суспільства розмовляє, скоріш за все, а у нижніх. А значить, ніякого соціального впливу немає, інтелектуальні здібності, скоріш за все, також оцінюються критично в даному випадку суддею. Що адвокат вживає там різного роду сленг, непритаманний юридичному середовищу. Ну, до прикладу, сленг якихось там людей, які взагалі до правосуддя не дотичні там. Тому зверніть на це увагу, в що ви упаковуєте своє тіло і передусім свій розум перед певною такою подією, де у вас будуть комунікації. І нема різниці, чи це суд, чи це прокурор. До речі, в комунікації з правоохоронними органами, такими як поліція, тут уже варто одягатися, з моєї точки зору, по-багатому. Тому що певне таке існує в суспільстві переконання, що той, у кого є велика кількість ресурсів, той сильніший. І от одяг багатий, реквізити, там автомобіль величезний, золото і так далі, ну, телефони. Звичайно, що на кожну людину щось впливає по-своєму, але і так в загальному. Тобто, чим більше ресурсів у суспільстві є в людини, значить у неї є більше влади. Чим більше влади, тим більше сили, а значить можна, ну, обпектись, якщо на неї, до прикладу, нападати неспівмірно. Це так підсвідомо. Подумайте, чи на кого б ви нападали, на якогось громадянина нападали, маю в контексті, до кого б ви більше претензій виражали в дискусії, до того, хто і сміливіше, відносно кого себе вели, відносно того, хто весь такий от з багатими, з дорогими реквізитами прилетів на вертольоті, чи той, хто прийшов пішки в драних черевиках. Скоріш за все, ви більш так до цього останнього персонажа Так, хочемо ми цього чи ні, і працівники правоохоронних органів реагують аналогічно. Ви, мабуть, бачили, що вони, ну так, статистично це означає, що я заміряв. Вони не зупиняють тих, хто на дорогих автомобілях, так часто, як тих, хто на таких собі. Зупиняють більше навіть тих, хто в найманій роботі, тих, хто самозайнятий, наприклад. Це видно на прикладі, що це за автомобіль. І хто за цим автомобілем стоїть? Певна корпорація, певна компанія, чи тільки одна людина, один працівник якоїсь компанії захудалої. До чого я веду, що дуже важливо звертати увагу на зовнішність свою, бо вона є інструментом комунікації, як і слова. Якщо у вас є якісь свої міркування, чи ви знаєте якісь історії, які було б корисно нам почути про зовнішній вигляд, про зовнішній вигляд в перемовинах, про зовнішній вигляд в якихось дискусіях, про зовнішній вигляд в комфортному чи некомфортному, можливо, житті, то повідомте ці історії. Прямо можна написати в коментарях до цього відео. Ну і бережіть себе і ставтесь до вашого зовнішнього вигляду більш відповідально.